Цифра 6. Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Рахуємо жуків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 жуків. Пишемо цифру 6. Починаємо писати цифру трохи нижче за верхній правий кут клітини. У правому верхньому куту клітини робимо заокруглення, пишемо великий лівий півовал, торкаємося середини нижньої сторони клітини, ведемо лінію вгору, заокруглюючи її ліворуч, трохи вище за середину клітинки. Пишемо цифру 6, не відриваючи руки. Пропишіть цифру 6 у повітрі. Потренуйтеся писати цифру 6 у зошиті. Бажаю успіху!